Слава Україні! Впродовж випуску розповім про Службу безпеки України, яка працює на викриття російських кротів всередині держави. У Шепетівці чоловік викрав автівку та розбив її. Де у Хмельницькому призупинили водопостачання. Маю п'ять хвилин на головне. Протягом доби російські Б П Л А атакували чотири громади Харківщини. Є постраждалі, виникли пожежі. Так, у селі Піски Радьківської Борівської громади Ізюмського району внаслідок обстрілу постраждали двоє цивільних чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот дев'яностого років народження. Також горів автомобіль. У Новопокровській громаді Чугуївського району сталося загорання на території цивільного об'єкту. У селі Рідний край Золочівської громади Богодухівського району горів автомобіль. Вибухом пошкоджені чотири приватні будинки та дві господарчі споруди. У селі Старий Салтів Чугуївського району горів дах приватної оселі. На місцях подій працювали вогнеборці, сапери та медики Де Ес Ен Ес, а також офіцери-рятувальники громад. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року співробітники Ес Бе У затримали дев'ятнадцять російських кротів. Наразі десять із них уже отримали реальні терміни ув'язнення, серед яких сімом засудженим призначено п'ятнадцять років тюрми. Зокрема, на Львівщині засуджено майора однієї з бригад повітряних сил Збройних сил України, який у складі агентурної мережі Ер Еф коригував повітряні атаки рашистів по авіаційній інфраструктурі регіону. Також п'ятнадцять років тюрми отримав командир підрозділу сил спецоперацій Зе Се У. Такий самий термін ув'язнення у командира самохідного арт-дивізіону Зе Се У, який намагався передати рашистам секретні плани сил оборони на Харківському напрямку. Ще одним засудженим є агент триста сімнадцятого розвідцентру Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ, який намагався шпигувати за українськими десантниками під виглядом капелана. Також з початку цього року військові контррозвідки Ес Бе У нейтралізували чотири агентурні мережі Ер Еф, які діяли в Одеській, Запорізькій, Харківській та Львівській областях. У Шепетівську громаду знову надійшла трагічна звістка. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у бою на Покровському напрямку загинув солдат Щеглов Петро Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Гранатометник піхотного відділення військової частини, який мужньо боронив Україну від окупантів та поклав своє життя, виконавши найвищий обов'язок. Прощання із Петром Щегловим відбудеться сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, о тринадцятій нуль нуль на площі Тараса Шевченка у місті Шепетівка. Поховають воїна на кладовищі у селі Красносілка. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Світла пам'ять полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
Днями правоохоронці Шепетівщини отримали повідомлення про те, що у двадцятиоднорічного мешканця Шепетівки викрали авто. Протягом години транспорт знайшли та розшукали підозрюваного. За скоєне йому може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. Зловмисником виявився двадцятип'ятирічний місцевий житель. Чоловік нещодавно звільнився з місць позбавлення волі і вчинив новий злочин. Як з'ясували поліцейські, підозрюваний проходив повз автомобіль з увімкненим двигуном та вирішив його викрасти. Проїхавши майже дев'ять кілометрів, чоловік з'їхав з дороги на узбіччя, де зіткнувся з деревом, в результаті чого розбив автівку. Після Д Т П він покинув пошкоджений транспортний засіб та втік. Зловмисника вже затримали та оголосили підозру. На період розслідування підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. А у Полонному до ліквідації наслідків Д Т П довелося залучати надзвичайників. Вчора вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Лесі Українки в місті Полонне. Легковий автомобіль «Рено» перекинувся на бік. У салоні перебували водійка та пасажири. Ще до прибуття надзвичайників люди самостійно вибралися з автівки. Полонські рятувальники від'єднали акумуляторну батарею та за допомогою лебідки поставили транспортний засіб на колеса. Внаслідок автопригоди травмованих немає, а обставини встановлюють правоохоронці. Аварійно-відновлювальні роботи виконують сьогодні комунальники у центрі Хмельницького. Без води залишилися мешканці будинків на трьох вулицях. За інформацією Хмельницькводоканалу, йдеться про такі адреси: вулиця Завадського, будинки тридцять вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, шістдесят чотири, дріб два, вулиця Героїв Маріуполя, шістдесят, вулиця Проскурівського підпілля, будинки сто шістдесят п'ять Б, сто шістдесят п'ять В, сто шістдесят п'ять Г, Д та Ж. Ще більше анонсів та новин доступні у соціальних мережах Першого Подільського та у нашому телеграм-каналі. Дякую вам за приділений час та увагу. Вже скоро побачимось.